Дорогі мої діточки, я бачив, які ви сьогодні були добрі та розумні, як чортеня змінився. Ви всі заслужили на диво. Я приготував вам подарунки. Вони у чарівній скриньці, яку я зачарував своїми добрими думками. Відчиняйте її, і нехай диво наповнить ваші серця. Любіть добро, допомагайте один одному, і моє диво завжди буде з вами.